Днями в Центральній районній бібліотеці в Баштанці відбулася презентація нової збірки поезії Віктора Коваленка, відомого на Миколаївщині поета і композитора.
«Зачарований промінь» – не перша книга, в якій представив свої твори Віктор Коваленко. До збірки, крім нових поезій, увійшли доповнені і перероблені вірші з раніше виданих книжок. В «Зачарованому проміні» Віктор Коваленко знову підтвердив своє амплуа лірика та поета-філософа, який своїми словами передає найтонші грані людських почуттів.
Наскільки це делікатно він говорить про такі речі загальної людської мудрості. Він якби не давить на читача, він не пророк, він стоїть над поезією, він трошки озвучує проблему і дає додуматися саме читачу. Як? І кожен думає, а справді, а може бути і так, а може бути по-іншому.
Сам Віктор Коваленко зізнається, що для нього немає тем нелюбимих або ж заборонених. Його муза завжди відкликається і на так звану злобу дня, і на радісні та сумні події.
Мені так от, ви знаєте, якось здається, що і не, не я написав, а, а хтось, може, інший. От, всім нам у дві тисячі тринадцятому году. І шум, і гам, покой, і суєта, що ми, власне, і бачили. От. І ви знаєте, вже от написалось дві строчки, але тільки вже всім нам у дві тисячі чотирнадцятому году. Про життя. Просто про життя. От другий раз дивишся там на це все і якби ловлю себе на думці, що я якби посторонній глядач. Отак зі сторони, наприклад, дивишся, да, от і дивишся. І що ж воно, і так, і сяк. Ну, звісно, переживання, переживання там і емоції ці всі, як то кажеться. Але от таке відчуття, що якби зі сторони дивишся.
Впродовж всього вечора в затишному залі бібліотеки лунали вірші та пісні.
Подаруй мені промінь сонця, я прошу тебе, подаруй, кинь його у моє віконце, на любов його зачаруй. Промінь сонця, як нитка з неба, шанс єдиний обом дає. Я по ньому дійду до тебе і кохання віддам своє.
Вдячні слухачі, деякі з них є колегами Віктора Коваленка по літературно-мистецькому клубу «Роксолана», вітали земляка з черговою творчою вдачею і бажали подальших успіхів на благодатній ниві мистецтва. Катерина Трегубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.